Друзі, всім привіт! Після моїх попередніх відео про поїздку на електромобілі до Болгарії та як я там чинила свою Теслочку, багато з вас цікавились, як же я все-таки добралася додому. Та в цілому задавали багато питань, відповіді на які не були озвучені у відео. Я не планувала знімати відео додому, бо маршрут по зарядкам був такий самий, а варто було, бо розповісти є що, тому це відео буде в такому більш розмовному форматі. Я відповім на питання, які ви задавали мені під відео, розкажу про зарядки у Румунії та Болгарії та які проблеми виникали з ними. Також розкажу про кордон, який я відкрила для себе між цими країнами, а також на основне питання, як же я доїхала на Теслі додому після свого саморемонту. Давайте буду розповідати по порядку і спочатку це відповіді на запитання. Перше питання. Чи є проблеми з зарядкою електромобіля на великих дистанціях? Абсолютно немає. Якщо у вас європейський порт, ви в Україні зарядитесь без проблем, а тим паче в Європі. Якщо вже так сталося, що ви не знаходите публічну зарядку або у вас не вистачає запасу ходу доїхати до наступної станції, то ви завжди можете зупинитися в готелі або просто під'їхати до найближчого готелю і домовитися з ними про зарядку, маючи свій шнурок. Тому у мене завжди є з собою два кабеля – це Type два і вилка для розетки, і Type два, Type два. І якщо ви зупиняєтесь в готелі, то спробуйте знайти такий готель, де зарядка входить в вартість проживання. Такі готелі є. Друге питання. Що це за крутий тримач для телефону? Це квадлок, он я його на всіх великах таскаю. А для подорожей на машині це для мене прям must-have аксесуар. Наступне питання. Чи вигідно було їхати на електромобілі? Однозначно так. І це я ще не розібралася тоді з зарядними станціями, а виявляється, я могла економити на зарядках у Румунії, але далі у відео буде про це. Чи були черги на зарядках? Ні, не було, куди б я не приїжджала, там завжди був вільний порт, бо там на станціях по два кабеля. Що для мене було важливіше під час подорожі на електромобілі – економія часу чи економія грошей? В цій подорожі економія грошей. Як ми планували доїхати за півтори доби, так ми і доїхали. Я на дорогах не летіла, особо не поспішала, щоб добратися поскоріше. Так як я не можу висидіти на весь мій запас ходу, ну хай це буде чотириста кілометрів від зарядки до зарядки, тому ми робили часті зупинки на зарядку, поїсти, пісі-каки. І так як ми не гнали, то й витрати електрики були невеликими, і за рахунок цього ми економили гроші. Чи виникали проблеми з пошуком зарядних станцій? По Україні я їхала, коли ще були відключення. Для зарядок я використовувала додаток EcoFactor. Я просто заходила, дивилась, де є працююча станція, і туди і їхала. По Європі я заздалегідь проклала свій шлях через додаток PlugShare, подивилася, в яких містах є зарядні станції одного оператора, щоб не реєструватися в різних додатках, і так проклала собі маршрут, щоб заряджатися кожні двісті-триста кілометрів. Що це за окрас авто такий? Плівка? Так, це плівка, і я планую зняти відео, де я розкажу про аксесуари для Тесли, що я в ній перероблювала, та більш детально розповісти про цю плівку. Чи багато часу займає зарядка? Це залежить від зарядної станції, на яку ви приїхали. Ми заряджалися на станціях від п'ятдесяти кіловат, і зазвичай зарядка займала десь тридцять-сорок хвилин. Але бувало, що ми стояли і довше, тому що після вісімдесяти відсотків автомобіль починає заряджатися повільніше. Насправді тридцять хвилин для такої подорожі – це мало, бо бувало таке, що автомобіль вже заряджений до потрібної кількості відсотків, а ми досі бігаємо, шукаємо, де нам що з'їсти і де нам попити каву.
А коли ми зупинялися, щоб поспати, то я ставила автомобіль на повільну зарядку. Все одно не було сенсу ставити на швидкісну зарядку, бо ми стояли три години. І так як повільніша зарядка дешевша, то ми так економили гроші. Чи було таке, що зарядна станція була несправною? Так, один раз в мене була ситуація, що зарядку вибило, і я не змогла продовжити сесію. Але це не було проблемою для мене, я просто переїхала на іншу локацію і там зарядилась. Чи була різниця в вартості зарядки в різних країнах? Так, вона була, і в Румунії вона була суттєва. В Україні я заряджалася по шістнадцять гривень за кіловат, в Румунії по двадцять п'ять гривень за кіловат, а в Болгарії по п'ятнадцять гривень п'ятдесят копійок за кіловат. Чи працював по Європі інтернет Київстар в американському модемі? Працював так само, як в Україні. В містах та містечках він ловив, а по трасі та в селах його не було. Чи є бажання ще їхати в подорож на електромобілі? Звичайно, є, це дуже крутий досвід. На питання відповіла, тепер давайте розповім про зарядки у Румунії та Болгарії та які проблеми в мене були з ними. У Румунії я заряджалася через сайт Renovatio, і єдиною проблемою було це поповнити баланс. Я поповнювала баланс гривневою карткою Монобанк, і мені потрібно було зайти на сайт Renovatio, натиснути «Поповнити баланс», потім перейти в додаток Монобанк, підтвердити операцію, і такі дії потрібно було зробити три рази, щоб нарешті гроші зайшли на баланс. А з запуском зарядних станцій взагалі не було проблем. Я вставила кабель в авто, на телефоні вибрала потрібний порт, натиснула «Почати зарядку», і все, в ту ж секунду зарядка починалася, тобто з цим було все гаразд. Далі у Румунії я не розібралася з тим, що я використовую деякі станції у роумінгу, тобто станції інших зарядних операторів, але на цьому сайті Renovatio. Якби я використовувала напряму додатки тих зарядних операторів, а це у Румунії був, наприклад, E.ON Drive, то я могла на одному кіловаті економити три-чотири гривні, а це десь було б триста-чотириста гривень економії на всій подорожі. Нагадаю, із Києва у Болгарію в Золоті Піски вартість зарядок вийшла мені в три тисячі чотириста гривень. Але то таке, вже ж нічого не повернути, тому це буде просто досвід, що потрібно розбиратися з додатками зарядних операторів. Ще в мене питання до людей, які їздять по Румунії. От наші румуни вночі блимають фарами, от буквально до нашого перетину на дорозі десь сто-сто п'ятдесят метрів, і вони починають блимати і сліпити мене. Поліції попереду немає. Небезпек ніяких нема, бо це пряма дорога. Я на дальньому світлі не їду. З фарами у мене також все окей, вони нормально відрегульовані. І це саме в Румунії. Наші румуни це роблять? Поясніть мені. Далі про зарядки в Болгарії. Там я використовувала додаток Мегалан. І тут є позитивний та негативний моменти. Почну з позитивного. Вартість одного кіловату на швидкісній станції сто вісімдесят кіловат була п'ятнадцять гривень п'ятдесят копійок, а це навіть дешевше, ніж в Києві за таку ж саму потужність. Тому вартість поїздки із Болгарії в Україну, Київ мені вийшла дешевше на шістсот гривень, ніж коли я їхала туди. Бо в Болгарії я зарядилася до ста відсотків і за рахунок цього не переплачувала на зарядках в Румунії. Далі негативний момент – це те, що цей додаток Мегалан, як це так сказати нормальним словом, вкрав у мене сімсот гривень, коли я намагалась поповнити рахунок гривневою карткою Монобанк та Приват. Зі сторони моїх банків транзакції завершені, а це значить, що гроші їм пішли, Їхня підтримка мене, ну, можна сказати, ігнорить. Вони сказали, ой, да-да-да, ми будемо розбиратися. Пройшло вже чотири тижні, на мої листи вони не відповідають, типа, ну що там, я їм пишу, що там, як справи. Тому отак, вкрали у мене сорок п'ять кіловат. Так як я туди приїхала і мені все одно потрібно було стартанути зарядку, то я підв'язала доларову картку Приват в додаток. І тільки тоді зарядка нормально пішла, так що, друзі, на всякий випадок заводьте собі валютну картку. Далі про кордон Румунії та Болгарії. Цього разу навігатор проклав мені маршрут іншими місцями. Я, в принципі, була не проти їхати іншою дорогою, де є гори, серпантин та менш загружений кордон, який я очікувала пройти за десять хвилин. Приїхали ми на кордон Добромір-Крушарі, це такий непопулярний кордон, і працює він лише з восьмої ранку до двадцятої вечора. Там навіть якщо шукати цей кордон, відкриваєш Google Maps, і ти бачиш, знаєте, як звичайні там дороги такими жовтими через кордони ведуть, то цього кордону навіть не видно. Це такий, знаєте, кордон для місцевих. Переді мною було три машини на румунських, болгарських номерах, і вони перейшли кордон буквально там за п'ять хвилин. І я вже така рада, сижу в автомобілі, думаю, о, це я вибрала такий топовий пропускний пункт, зараз і я так швидко пройду. Але не тут то було. Моя черга під'їжджати до шлагбаума, я зупиняюся, віддаю прикордоннику документи, він з ними йде до себе в будку, і тут починається щось таке цікавеньке, прикольненьке. Я ж віддала прикордоннику документи, і десять хвилин його немає, двадцять немає, сорок немає, годину його немає. І при цьому нічого не відбувається, багажник у мене ніхто не перевіряє. І щоб ви розуміли, що відбувається у цей момент. За мною ж починають приїжджати машини. Прикордонник виходить, забирає у першої машини документи, забрав, пішов в будку. Під'їжджає друга машина, вийшов, забрав, пішов в будку. Під'їжджає третя, четверта, п'ята, шоста. Виходить, все так, по одній машині виходить, забирає у них документи і йде до себе. І так я нарахувала п'ятнадцять автомобілів. І поки він оці всі п'ятнадцять автомобілів по одному не вийшов і не зібрав документи, він взагалі не звертав на мене увагу. Тобто, мабуть, вже коли просто перестали під'їжджати автомобілі на цей пропускний пункт, він тільки тоді вийшов, віддав мені документи, побажав, типа, приємної дороги, і я поїхала. Тобто він просто так годину тримав мене на кордоні. І щось мені мало віриться, що от коли наше авто на українських номерах, а ми з українськими паспортами от приїхали саме в той момент на ка пе пе, то у них там заглючила база, і вони не могли нас перевірити. Або сенс нас тримати там годину. Чому в мене склалась така думка, що таке відношення саме до українців? Бо поки ми стояли в очікуванні, я зайшла на Google Maps і побачила, що пишуть інші. Ось буде приклад одного з відгуків. Можете застопити, почитати, яке було до інших відношення, тому склалася така думка і був такий неприємненький момент. А тепер найцікавіше питання щодо Тесли та як я на ній доїхала. Я зробила кондиціонер за два дні до поїздки додому, за цей час я встигла його протестувати, і в день виїзду також було все окей. Ну я ж майстер, починила. Виїжджаємо додому, їду по Болгарії з кондиціонером, все окей, заряджаємось на швидкісних станціях. Далі їдемо по Румунії так само з кондиціонером, заряджаємось, все окей. І ось десь за двісті п'ятдесят кілометрів з Україною я знов стою на потужну станцію. Зарядилася, все окей. І як тільки я включаю кондиціонер перед стартом, щоб їхати, в мене знову вискакує ця помилка.
Тому кондиціонером на охолодження я більше не користувалася, а просто увімкнула дуйку на всю потужність, яка просто обгоняла повітря по салону, і за рахунок цього нам не було спекотно. Потім вже в Україні я заряджалася на п'ятдесяти-шістдесяти кіловатних станціях і без проблем доїхала додому. І ось я дома вже двадцять днів, і на сервіс так і не поїхала. Порекомендуйте мені Тесла сервіс в Києві, будь ласка. Що із цікавого, то в Києві ця помилка у нас не з'являлася. Чоловік каже, що я неправильно вмикаю кондиціонер. Я ставила дуйку на один і температуру на вісімнадцять. І типу так кондиціонер усилено працював. А треба було ставити дуйку на три і підвищувати температуру, там, наприклад, на двадцять один, щоб було не так холодно. Але мені все одно треба на сервіс, не знаю, що я сижу. Я на вельчику катаю. Ой, аби наступне відео з Теслою не було з евакуатора. <laughs> Що ж, друзі, здається, я розповіла все, що хотіла. Відповіла на основні питання. Якщо у вас ще є запитання, пишіть їх в коментарі. І, можливо, ви хочете бачити відео на якісь конкретні теми, також пишіть їх в коментарі. А ще, друзі, я вам дуже дякую за активність на моєму каналі, за всі коментарі, лайки та підписки. Ну, я просто зовсім не очікувала такої активності, коли я знову відновила ведення каналу. Я в шоці. <laughs> Я буду вдячна за лайк ще й під цим відео. І побачимось наступного разу. Пока!